Привіт, мої любі українці! Запам'ятайте сьогоднішній день, тому що сьогодні історичний день, коли кожен з нас зможе казково розбагатіти. Верховний головнокомандувач сьогодні підписав дуже цікавий закон номер 12093, за яким у нас з вами з'являються величезні можливості, просто огромезні можливості, про які ми з вами навіть не догадувались. Ми ж то думали, що нас влада крахоборить, а насправді вона весь час піклувалася про нас. І як ви розбагатієте, про це ви дізнаєтесь в кінці цього відео, тому дивіться до кінця. І тому, якщо ви зараз це відео будете дивитись покроково, ви зрозумієте, як працює цей закон, і в кінці розбагатієте.
На жаль, впливає ще і дуже неприємний і незрозумілий для всіх українців фактор, як те, що
Також, згідно цього закону, ви маєте розуміти, що будь-який закон від нашої влади, він завжди трошечки, так знаєте, непримітно націлений на вашу кишеню. І щоб вас так випадково, знаєте, трошечки не відкрахоборили, додивіться до кінця також для тих, хто боїться, що завтра він залишиться без штанів, без трусів, вообще без нічого залишиться.
Дійсно, це рішення має бути ухвалено. Наше суспільство має розуміти, як наша країна рухається на ці там 90 днів, і що мобілізація, вона не має там припинятися, і відповідно воєнний стан і ті правила, які діють зараз, вони мають бути продовжені для того, щоб захищати нашу країну.
Як ви бачите, це був народний депутат, який всім нам дає зрозуміти, що мобілізація продовжується 100% вже ще на 3 місяці. Це означає, що переговори щодо завершення війни йдуть, ну, м'яко кажучи, скажімо так, слабенько. Але дуже не слабенько наша влада цілиться на наші з вами кишені. І у мене виникає питання, як і у всіх вас. Ну навіщо ж вам стільки грошей? Ну невже вам не вистачає того, що вже є? Є відповідь на це питання. Знаєте, навіщо їм гроші?
дуже неприємний і незрозумілий для всіх українців фактор, як те, що, ну, в принципі, в Україні зростають на мінімальному рівні зарплати за рахунок чиновників державного сектора. Ну, чиновників всіх в державному секторі, а також працівників державних підприємств.
Отже, оце все здирництво з народу України йде заради підвищення заробітних плат чиновникам. В той час, коли військовослужбовцям залишається 20 тисяч гривень. Чиновники життя не віддають сьогодні за нас з вами, а військовослужбовці віддають. Тобто виходить, що простяцькі розваги чиновника, кабаки, гульки, знаєте, подорожі, щоб гарні автомобілі, набагато важливіші, ніж життя військовослужбовців і простих українців. Але добре, ми зараз же ж йдемо про те, як ви станете казково багатими за оцим новим законом, який сьогодні підписав Верховний Головнокомандувач. До речі, я зараз дуже попрошу всіх вас поставити біля слова «підписка» колокольчик, щоб ви не пропускали всі мої майбутні відео, тому що ті, хто не поставили цей колокольчик, просто пропускають дуже цікаві відео. А є такі відео, які я викладаю, а потім перевожу в режим спонсорства, і можете просто не встигнути їх подивитись, тому всім пропоную все ж таки поставити цей колокольчик, щоб ви вчасно могли подивитися мої свіженькі відео на цьому каналі. А ми з вами підійшли до самої цікавої розв'язочки. Як же ви стаєте казково багатим? Дивіться, що пропонується цим законом, який сьогодні підписав Верховний Головнокомандувач, Президент України Володимир Зеленський. Що він підписав? Дивіться, ТЦК накладає на вас штраф. От просто наклав 17 тисяч гривень. І для вас з'являються великі можливості. Відкриваються. Перша можливість – це ви берете оцю квитанцію про сплату штрафа і бігом кабанчиком біжите до найближчої каси, до банку. І задоволено кажете: я хочу добровільно оплатити цей штраф. І тоді, як для вас, як величезна перспектива, штраф буде складати не 17 тисяч гривень, а 8500. Розумієте, ви зберігаєте, заробляєте майже 8500 гривень, економите вдвічі цю суму сплати. Але це ще не все. Коли ТЦКшник виписав на ваш штраф 17 тисяч гривень, ви взагалі можете заробити всі ці 17 тисяч гривень. Ну, іншими словами, не сплатити штраф. Знаєте, якою ціною? Добровільно піти до ЗСУ. Служити народу України. Це правильна позиція. Я вважаю, що для мобілізації це саме воно без сарказму. Тому весь закон я викладаю в себе на телеграм-каналі. Переходимо на мій телеграм-канал, читаємо закон і радуємось казковим багатствам.